Ці розбиті вікна – наслідки нападу на Калуський районний ТЦК та СП. 22 вересня орієнтовно 10 людей вибили двері та вікна у приміщенні Калуського районного територіального центру комплектування. Троє військовозобов'язаних, які там перебували, втекли. Пресофіцерка Івано-Франківського обласного ТЦК та СП Наталія Коскович сказала Суспільному, що інцидент трапився у період між 18 та 19 годинами.
На даний час особи розшукуються, проводяться слідчо-оперативні дії, а також службове розслідування. Правоохоронні органи встановлюють усі обставини інциденту, адже це є перешкоджання законній діяльності Збройних сил України. І зловмисники повинні понести за це покарання. Зловмисники побили вікна, а також вибили двері. Військовослужбовці РТЦК не постраждали, в принципі, обійшлося без травм, травмування людей, але збитки є.
На місці інциденту працювала СБУ. Як розповіла речниця Служби безпеки України в Івано-Франківській області Марія Римар, слідчі розпочали кримінальне провадження щодо перешкоджання законній діяльності Збройних сил України.
Розпочато кримінальне провадження за статтею 114 прим, в межах якого будуть прийматися подальші процесуальні дії.
Дмитро Ткач, Оксана Василик, Роман Кочержук, Суспільне, новини, Івано-Франківщина.